Ленд-ліз треба як інструмент вернути на стіл. Не треба зразу говорити, що це дорого, що це треба гроші вертати. Треба, якби був ленд-ліз зараз на столі у нас, то, можливо, б ми могли б чимось оперувати і говорити, ну нічого, так, нічого такого критичного, у нас ленд-ліз є. У нас немає навіть ленд-лізу. Що треба, щоб був ленд-ліз? Треба, щоб залишилась позиція пункт дванадцять двадцять чотири, параграф в законі ен ді ей двадцять двадцять чотири. Це військовий бюджет США на наступний рік. Дуже важливо, щоб ця рядок залишився. Раз. Далі. Треба обов'язково наполягати на тому, що вони не поставили тільки військовий бюджет гроші військові, бо там треба нам і інші гроші. Ну, бюджет е, український для стабільності бюджету. До речі, я вам скажу, це ж не тільки американські гроші. Це європейські гроші, це Японія. Тобто американці важливі, вони задають тональність цьому всьому, але це не тільки Америка.